Кадрові перестановки в уряді, про необхідність яких заявляє прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, не дадуть результату у врегулюванні складної соціально-економічної ситуації в Україні. Потрібно починати з переформатування економічної політики країни, а потім формувати кадри, вважають експерти, зазначаючи, що обрана урядом модель розвитку економіки виявилась неефективною.
Поєднання нової базової платформи уряду у вигляді економічної політики, економічної ідеї, економічної місії і кадрів і приведе до створення ефективного уряду, головне, надасть імпульс розвитку економіки.
Позитивними змінами в галузі економіки експерти називають досягнення позитивного сальдо платіжного балансу, що відбулося із запізненням на чотирнадцятому місяці реформ. Водночас третій рік поспіль Україні вдається отримувати обсяг валової продукції сільського господарства по зернових приблизно на рівні понад шістдесят мільйонів тонн. Цей показник забезпечує серйозну експортну виручку. Однак в порівнянні з дві тисячі тринадцятим роком Україна втратила половину свого внутрішнього валового продукту, адже річний В В П на сьогодні складає дев'яносто мільярдів доларів. Це призводить до серйозних труднощів із виплатою зовнішнього боргу. Інша важлива цифра – показник співвідношення інвестицій до В В П, що нині складає чотирнадцять відсотків і є навіть нижчим у порівнянні з часами правління Януковича, коли у нього вже були серйозні проблеми із західними інвесторами.
У нас нема припливу прямих іноземних інвестицій, що було ключовим елементом моделі уряду Арсенія Яценюка, що прийдуть великі кошти, як це було, наприклад, після помаранчевої революції дві тисячі четвертого року. А, це перший момент. Другий момент, в нас нема великих державних інвестицій, бо нема в держави цієї можливості. Третій вагомий фактор, в нас різко скоротився внутрішній попит.
Також важливий показник, що не додає оптимізму, це дефіцит бюджету, який за прогнозами становитиме шість-сім відсотків В В П. За словами експертів, це свідчить про те, що економічна ситуація в країні ще далека до стабілізації.
Саме звідти в нас є проблема з інфляцією, яка п'ятдесят відсотків, з нестабільністю обмінного курсу, на який в нас там щоквартально десь починає постійно турбувати. Без стабілізації цих показників зробити це неможливо.
Експерти також зазначають, що серйозних ударів по економіці завдає так звана деолігархізація, через яку мільярдних збитків зазнає великий бізнес. За словами фахівців, метою деолігархізації має бути перетворення нинішніх олігархів у так званих капітанів бізнесу і промисловості, перекривши їм можливість прямого впливу на владу. Христина Бевз, Іван Болілий, ай ен ті ві.